Дидактична гра «Що кому потрібно для роботи».
Золоті у неї руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, дітки?
Так, це перукар. А що ж потрібно перукарю для роботи? Ножиці, фен, щітка для укладки волосся, гребінець. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, із ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. А що ж потрібно кухарю для роботи? Плита, продукти, кухонне приладдя, посуд. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. А що ж потрібно музиканту для роботи? Музичні інструменти, ноти, сцена або концертний зал, підсилювачі звуку. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною? Так, вірно, діти, це швея. А що ж потрібно швеї для роботи? Швейна машина, нитки, голки, тканини. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Як називається ця професія, діти? Вірно, художник. А що ж потрібно художнику для роботи? Мольберт, Фарби, пензлі, палітра. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. А що ж потрібно лікарю для роботи? Стетоскоп, ліки, шприц, медичне обладнання. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, діти, це вихователь. А що ж потрібно вихователю для роботи? Книги, іграшки, канцелярія, тобто фарби, ножиці, папір, кольорові фломастери, олівці, дитячий майданчик. Він всю землю обробляє і чекає на врожаї. Якщо добре вродить жито, буде добре цей пан жити. Як називається ця професія, діти? Ця професія називається фермер. А що ж потрібно фермеру для роботи? Знаряддя праці, тобто це лопата, граблі, сапа, земля, корзина для збору врожаю, трактор. Він пожежі ліквідує і усіх людей рятує, бо він мужній, добрий, а також хоробрий. Як називається ця професія, діти? Вірно, це пожежник. А що ж потрібно пожежнику для роботи? Захисний костюм, вогнегасник, пожежний шланг, пожежна машина. Дякую за чудову гру, малята! Ви добре впоралися. До нових зустрічей!